Рівно 5 років тому, 20 травня 2019 року, президентом України став Володимир Олександрович Зеленський. Мали ми багато надій, мали ми багато сподівань, було багато обіцянок, але очевидно, що щось пішло не так. Не вдалося договоритись, <clears throat> домовитись, не вдалося повернути всіх назад, не вдалося реалізувати, щоб люди не плакали. Хто в цьому винний, очевидно, ми знаємо. Хто в цьому винний, неочевидно, здогадуємось. Ми зібрали в телеграм-каналі частину тих обіцянок, тих слів, тих сподівань, які були висловлені тоді в різних інтерв'ю, на стадіоні, дані людям, причому і українською, і російською мовами. Ми мали великі сподівання, тепер ми маємо багато дуже страхів за наше майбутнє, ми маємо невпевненість, ми не знаємо, що буде завтра. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, ввечері сьогодні про це поговоримо, але я вас дуже прошу, тримайте себе в руках і пам'ятайте, що розвалювати країну – це не варіант. Як би вам що не подобалось, і як би вам не хотілося щось змінити. Лише в законний спосіб і лише тоді, коли буде на це можливість. Головне не помилитись. Правда? Бережіть себе.